Син привів перший раз свою будущу супругу додому. Всі довго мовчали. Першою заговорила бабка. Це вам за те, що ви не молитеся. Кохана, що ти додала до борщу? О, це секретний родинний рецепт. Ну то ти його, курва, розсекреть, бо я тобі телефоную з реанімації, і лікарі не знають, що робити. Балерині Наташі заважали танцювати яйця, які їй показував Іван з першого ряду. Тату, я більш з тобою не піду кататися на санках. Мовчи і вези. Прораб Васильчук ніяк не може добудувати свій дім, так як краде в себе цеглу і будує лазню. Розділив батька майно серед трьох синів. Зашибісь, сказав четвертий. Дружина, чому я завжди останній дізнаюсь про те, що відбувається в цьому домі? Тихо, дитину розбудиш. Яку дитину? Зробив другий профіль в Фейсбуці. Так, за дружиною простежити, познайомилися, пофліртували. Дізнався, що я помер три роки тому і був дуже чуйною людиною. Як приємно знайти в кишені пальто сто доларів. І це я працюю в гардеробі тільки перший день. Працюю вихователем у садочку. Сьогодні випадково підтягнув штани якомусь парубку в маршрутці. Коли бабуся каже, я тобі борщ налила, сметану сам покладеш. Це паста, там немає місця для сметани. Ходили до сімейного психолога, все було добре, доки лікар не підняла руку, аби поправити волосся, а мій муж не шуганувся. Інеса намагалася триматися невимушено, але про себе проклинала цей гороховий суп. Замовила чоловіку на Миколая спінінг. Прийшло червоне плаття. Когось таке було? Я не знаю, з чим були пиріжки, але червона шапочка розмовляла з вовком, і вони непогано розуміли одне одного. Чіпізація потрібна, щоб нарешті зрозуміти, куди їдуть бабусі о шостій ранку.
Якось один мудрець нічого не сказав. Часи були небезпечні, та й співрозмовники ненадійні. Оголошення. Фірма візьме на роботу людину, переконану, що не в грошах щастя. Коли задзвеніла рамка металодетектора, сказав охоронцям, що в мене сталеві яйця. Висновок перший. Охоронці не мають почуття гумору. Другий. В них дуже холодні руки. Оксана, застукавши чоловіка з коханкою, швидко зібрала речі і пішла. Варто зауважити, що в квартирі у коханки було далеко не дешеві речі. Тобі часом ведмідь на вухо не наступав, в мене абсолютний музичний слух. До чого тут слух? Ти на своє вухо подивись. Тролейбусний парк запрошує на роботу водіїв зі своїми тролейбусами. Пошук грибів виховує терпіння, наполегливість і вміння програвати. Немий півень зранку вибрує. Кожна кобила мріє про білого коня на білому коні. Ви заміжня? Так, другий раз. Діти є шестеро. Двоє від першого чоловіка і двоє від другого чоловіка, а ще двоє. Це мої. Ненавиджу такі моменти, коли прив'язуєшся до людини, закохуєшся, а вона бере і виходить на наступній зупинці. Шукаю заміжню та розчаровану жінку, яка бажає помститися своєму чоловікові і готова продати його літні шини за півціни. Рецепт черепахового супу з курки. Візьміть череп і пах курки.